Доброго дня всім. Сьогодні коротеньке відео. На дворі неділя, 3 березня. Трошки вітер. Надіюсь, не буде сильно фонить. Гарна сонячна погода. Вчора, 2 березня, вже відкрили сезон польових робіт. Підживлювали часник, вносили селітру в розрахунку 1 кг на сотку під морозець. Приїхав подивитися, чи ніде нічого не лишилося. Пусто повністю. Часничок рядками. Будемо дивитися на подальше, як він сприйме цю саму селітру, як відреагує. Ще достатньо мокро для того, щоб зайти закривати вологу. Тому почекаємо ще трошки, може тиждень, може днів 10. Далі, якщо підніметься температура, обробимо стомпом спочатку, так як не обробляли ним із осені. Будемо працювати ним же вже по весні. Отаке от наше невеличке поле. Часничок уже по сантиметрів 5-8, як де посходив гарно. Бачу, вже прокльовується і воздушка. Ще видно погано, але вже є. Ну, спостерігаємо, дивимося, що буде далі. Надіюсь, все буде чудово. Все, всім гарного дня. Все добре.